Доброго ранку, любі діти! Всіх вас вітаю, доброго настрою всім вам бажаю. Діти, а скажіть, будь ласка, в якій країні ми з вами живемо? Вірно, в Україні. Україна дуже велика країна. В Україні дуже багато гарних міст, і кожне місто має свою назву. А як же називаються люди, які народилися та живуть на Україні? Звичайно ж, українці. Малята, український народ має свою батьківщину. Батьківщина – це місто, де людина народилася і живе, де народилися і живуть її батьки. Вона також рідна для кожної людини, як її батьки, тому й називається батьківщиною. восьмого травня – День пам'яті та примирення. Сумна і важлива дата, яка має нагадати всім нам про необхідність збереження миру. Щороку на початку травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення, День перемоги. А зараз прослухайте вірш Платона Воронька «Облітав журавель». Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А зараз пропоную поміркувати і самостійно дати відповіді на запитання. Будьте уважні, запитання дуже цікаві. Які місця облітав журавель? Що спитали у журавля? Що відповів журавель? Гадаю, що ви всі дали правильні відповіді на запитання. А тепер, діти, будемо вивчати віршик разом. Нам допоможуть картинки. Слухайте уважно і повторювайте разом зі мною. Облітав журавель.
Сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, пропоную вам повторити цей віршик самостійно. Дякую вам.